Привіт всім! Вихідний день має бути особливим та незабутнім для кожного з вас. Авіамодельні розваги у колі спеціалістів спорт – це те, що треба. Хтось поспілкується зі спортсменами, комусь достатньо сфотографувати авіамодель на фотоапарат. Для дітей неймовірне задоволення зробити літак власноруч.
В первую очередь ставим винт. Теперь ставим крепление крыла. Одно крыло, второе крыло. Сразу можем поставить крылышко. Для этого здесь просто у нас резиночка стоит, которую мы вот так вот отжимаем. Это резина авиационная, которая даст тягу модели, скажем так, ее скорость. Ну а дальше накручиваем резиномотор и запускаем модель. Я думаю, что это может сделать и молодежь.
Любов до авіамодельного спорту у школяра Олександра від тата. Свій перший літак пам'ятає й нині.
Первый мой самолет — это как тренировочный, как научиться правильно пилотировать. Это просто как начинающий для начинающих это. А сейчас я уже запускаю уже такие серьезные уже самолеты, уже 1,5-метровые.
На запитання, що для нього авіація, хлопець відповів.
Я тут отдыхаю, тут как небо для меня это как второй дом.
Авіамоделізм – це життя для більшості учасників заходу, зокрема і досвідченого конструктора Олексія Саржинського.
Мы хотим популяризировать авиацию на Украине. К сожалению, очень многие люди не понимают еще, что авиация, в принципе, она доступна, она очень интересна, она очень зрелищна, и она как наркотик.
Залежним від авіації називає себе і заслужений льотчик-випробовувач Радянського Союзу Валерій Мігунов. З 15 років і до сьогодні він живе небом і навчає цьому молоде покоління.
Авиамоделирование – это фактически родник, из которого рождаются реки полетов. Уже мальчишка уже знает структуру самолета, знает все проблемы, знает эту суетню нашу. И дальше, если он хочет дальше совершенствоваться, дальше у него фактически путь свободен.
Ніщо не зрівняється з відчуттям невагомості, особливо якщо це творіння власних рук. Заплануйте вже на завтра зробити свого залізного птаха.